Продажі вживаних легкових автомобілів у 2025 році. Чого чекати? Поїхали. У минулому 2024 році ми бачили близько 80 тисяч вживаних машин, проданих в Україні щомісяця. Це, наприклад, коли хтось мав вже машину в Україні на українських номерах і продав його комусь іншому. Тобто ми не враховуємо сюди імпорт чи продажі нових автомобілів. Відповідно, якщо в 2024 році було 80 тисяч машин в місяць, приблизно таку саму кількість ми будемо бачити і наступного року, бо немає підстав, щоб кількість ця зростала. Економіка не росте, купівельна спроможність також. Але офіційна кількість цих перепродажів може бути меншою, тому що ми розуміємо, були певні причини, які сталися минулого року, котрі будуть сприяти певній тінізації цього сегменту. Відповідно, певна кількість людей продадуть ці машини, але зроблять це в тіні, тобто випишуть доручення або перереєструють машину, там, просто назначивши відповідального користувача в Дії, а не оформивши договір купівлі-продажу. Як наслідок, продажі реальні відбудуться, але в офіційній статистиці ми цього не побачимо. Тобто офіційні цифри будуть порядка 65-70 тисяч, при цьому реальна кількість продажів буде наближатися до 80 тисяч машин щомісяця.